Українське сонце зійшло.
Із сорокаоднорічним солдатом Сергієм Дідичем прощаються на Майдані Незалежності у Рівному.
Дуже добра дитина, дуже. Просто такий спокійний, хороший хлопець. Йому хай земля буде пухом. Просто навіть він міг і не йти на війну, бо в нього троє діток, але він так як герой поступив. Він дійсно герой України.
Сергій Дідич родом із Квасилова. До повномасштабного вторгнення працював на різних роботах. Був експедитором, водієм міжміських маршрутів, їздив на заробітки за кордон.
Сергій дуже був хорошою людиною. В нього було велике добре серце. Знаю я його вже років п'ятнадцять. Він завжди був готовий прийти на допомогу. Шкода, що ця клята війна забирає найкращих. Вічна світла пам'ять йому. Напередодні, перед тим, як він останній раз мав іти на вихід, він до мене дзвонив, ми так пару слів з ним поговорили. Після того, що я його поздоровила з Днем Сергія, але, на жаль, через день зайшла на другу сторінку і вже бачу, що він був безвісти зниклий.
До лав Збройних сил Сергій Дідич доєднався у березні дві тисячі двадцять другого року.
Пам'ятаю той день, коли він прийшов до мене в підрозділ. Сором'язливий такий хлопчик, спокійний. Я хочу виразити співчуття рідним.
Він завжди підтримував людей, завжди був совісним дуже, дуже добрим був, дуже спілкувалися з ним. І навіть коли вже він служив, він навіть телефонував мені.
Сергій Дідич загинув дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в бою на Донеччині. Тіло воїна ідентифікували за допомогою Д Н К-експертизи та передали рідним для поховання. У Сергія залишилися дружина, троє дітей, батько та сестра. Поховали військовослужбовця на кладовищі у Здолбунові. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.